0-3 з таким рахунком збірна журналістів області у напруженій міні-футбольній зустрічі поступилася команді Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як зазначив капітан переможців, виступали далеко не кращим складом.
Перед початком зустрічі все-таки в мене плани були відпочинки посадити цей м'яч, але подивилися на зовнішній вигляд ваших колег. Я все-таки зрозумів, що потрібно брати спортивну форму, бо без мене перемога нікуди. Я надіюся, що я не зіпсував гру, а поміг нашим колегам трошечки відстояти на такому належному рівні. Але на сьогоднішній день це працював, з нами грав в команді заступник начальника головного управління, начальник відділу, тобто підполковники, полковники і майори, які не є професійні спортсмени.
Чого ж не вистачило для перемоги майстрам слова?
Ми, в принципі, вперше грали в такому, власне, на такому майданчику. Трошки було незвично з перших хвилин, можливо. В другому таймі вже грали краще. Але, звичайно, переміг сильніший. Ну і, звичайно, багато зробило те, що у них воротар вже відчувається, що на цих воротах він стояв не один раз, і десь було важко пробити <laughs> той редут.
Пожежники впевнені в своїх силах. Про це ще до початку зустрічі повідомив перший заступник начальника Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, яка щороку виступає організатором таких змагань з нагоди Дня журналіста, Ігор Акцентюк.
У нас є достатньо сильні команди. Ну, все ж таки 1500 чоловік колектив, то повірте, що можна вибрати те, тим більше, що при поступленні на роботу в пожежну охорону рятувальник має такі кваліфікаційні вимоги, де одна із основних – це все ж таки фізична підготовка. У нас є спортсмени-розрядники. Буквально в минулому тижні наша збірна юнацька приїхала з міжнародного чемпіонату. У нас є рекордсмени, є рекордсмени світу.
Задоволені такою співпрацею і представники журналістської спільноти.
Що вже декілька років у нас справді добра співпраця з управлінням з надзвичайних ситуацій. І, в принципі, ми зустрічаємося, як правило, двічі на рік. Це в такій офіційній обстановці, офіційно-спортивній, я б сказала, обстановці. Це до Дня журналіста і до Дня працівників радіо і телебачення зв'язку. Ну, ми вже пробували різні види змагань, у нас було що де коли. Там, звичайно, виявилися наші журналісти сильніші ми. А у нас ми вже змагалися з гри в волейбол, і це вже вдруге ми змагаємося із гри з футзалу.
Попри те, що на паркеті спортзалу вирували справжні чоловічі емоції, після гри учасники змагань ще раз підкреслили важливість співпраці Державної служби з надзвичайних ситуацій та мас-медіа.